Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми з вами готуємо ось такий неймовірно ароматний картоплево-цибулевий хлібчик. Я вже очистила і промила картоплю, ось так міленько її порізала, щоб швидше приготувалася. І в очищеному вигляді у мене тут триста грамів. Тепер сюди наливаю триста мілілітрів звичайної холодної води. Накриваю кришечку і відправляю на плиту, буду варити до готовності, ані солі, ані будь-яких інших спецій додавати не потрібно. Після того, як картопля зварилася, воду я не відсіджую, беру занурювальний блендер і перебиваю все до однорідної консистенції. В результаті в мене вийшло ось таке рідке однорідне картопляне пюре. Я вже перелила його в миску, в якій буду замішувати тісто. І важливий момент, воно не повинно бути гарячим, тому потрібно, аби воно охолонуло до такого тепленького стану. Тепер сюди додаю столову ложку цукру, трохи перемішаю і далі буду додавати дріжджі. Я буду використовувати дріжджі живі, можна, звичайно, замінити на сухі. І так як ми в цьому тісті не будемо готувати опару, тому потрібно, аби дріжджі були якісні. Перекладаю дріжджі і знову ж таки перемішую, щоб дріжджі трохи розчинилися. Далі додаю чайну ложку солі, знову перемішаю трохи. І буду додавати цибулю. Цибуля в мене зелена, використовую і зелену, і ось цю білу частинку. Потрібен буде невеличкий пучок, я тут зважила, і в мене десь шістдесят грамів вийшло. Подрібнила я ось так міленько і перекладаю у тісто. Знову перемішую. Далі буду додавати борошно. Борошно я попередньо просіяла, не все відразу, додаю поступово, оскільки борошно у всіх буде різне. І ті показники, що будуть вказані в мене в рецептурі, будуть трохи відрізнятися. Перемішую поки що ложкою, ну а потім буду вже вимішувати тісто руками. Тісто борошном забивати не варто, воно повинно бути ось таке м'яке, трохи липне до рук. І в самому кінці додаю олію, обов'язково без запаху. Таке в результаті м'яке тісто виходить, трохи липкувате, так і має бути. Розподіляю його ось так по мисочці, прикриваю кришкою і залишаю в теплому місці для підйому. Моє тісто підійшло і я вже підготувала форму для випічки. Буду випікати ось в такому прямокутному деку. Взагалі форма може бути абсолютно будь-яка, або їх може бути декілька, якщо хочете зробити декілька буханців. Проклала я низ пергаментом і перекладаю своє тісто. Оскільки тісто липкувате, то руки слід добре змастити олією, і тісто буду так більш рівномірно розподіляти по всій формі.
Форму з тістом я прикрию рушничком і залишу постояти хвилиночок п'ятнадцять. І після того, як тісто відпочило і знову трохи підійшло, буду відправляти у духовку. Температура має бути сто вісімдесят градусів, по часу нам знадобиться орієнтовно двадцять п'ять хвилин, але тут уже слідкуйте за готовністю. А поки наш хліб випікається, підготуємо так званий соус, яким в подальшому хлібчик змастимо. Для цього нам знадобиться двадцять грам вершкового масла, масло у мене вже розтоплене і охолоджене. Тепер сюди буду додавати зелень. Це в мене петрушка, можна взяти абсолютно будь-яку. Я її ось так подрібнила. Далі часник. Часник я взяла три невеличких зубчика, пропустила через прес. Звичайно, що і зелені, і часнику додаємо згідно свого смаку. І ще додаю дрібку солі, можна, звичайно, більше, як кому подобається. І все це перемішаю. Хлібчик я вже дістала тільки що із духовки. Погляньте, який рум'яний аромат, просто неймовірний. І зараз ми його ще доповнимо. Беремо наш соус і зразу гарячий хлібчик будемо змащувати. Власне, і все, мій ароматний хлібчик готовий. Ось так він виглядає всередині. Дуже м'якенький, пухкенький, ароматний і, звичайно, дуже смачний, бо домашній. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.